Це амбулаторія села Бісковичі, що у Самбірському районі. Обслуговує вона мешканців п'яти сіл. Декларації з лікарями цього медзакладу підписало п'ять тисяч людей. Коли у лютому на Львівщині почалась вакцинація, тут облаштували пункт щеплення.
Оснащений холодильником, де ми зберігаємо вакцину, і відносно, відповідно, шафа з медикаментами для невідкладної допомоги, для, якщо би трапилася якась реакція на вакцину. Люди є навчені, пройшли у Львові в курси, і лікарі, і середній персонал.
Востаннє тут вакцинували людей наприкінці квітня. Тоді отримали двадцять доз вакцини.
Провакциновано перший етап двадцять людей, які до нас записалися, які згідно плану були задіяні до тої вакцинації. На, на черзі на вакцинацію можна сказати, що є тридцять відсотків нашого населення, тобто декларантів у нас є всіх п'ять тисяч, яких ми обслуговуємо, з них третя частина має бажання вакцинуватися. Але, на жаль, на даний час вакцинація як така припинена нашим пунктом, тому що нема вакцини.
Така ж ситуація по всьому Самбірському районі.
Вакцинація стартувала на початку квітня, і тих тисяча двісті людей вакцинованих – це фактично був місяць квітень. Від початку травня тільки один день було тридцять вакцин на території цілого району. А всі інші дні у нас статистика йде нульова. Хочу звернути увагу, що територія Самбірського району тепер велика. Це <clears throat> колишній Турківський Старосамбірський район, це одинадцять об'єднаних громад, це дев'ять пунктів вакцинації. І на таку кількість людей, кількість тисяча двісті людей провакцинованих, це менше нуль цілих п'ять десятих відсотка, коли середній показник по Україні три відсотки.
У Самбірському районі щеплювали вакциною AstraZeneca. Зараз на Львівщині є лише одна вакцина – CoronaVac – п'ятнадцять тисяч доз.
Вакцина AstraZeneca зараз у нас немає. Її немає як у Львівській області, так і немає в Самборі. Аналогічно, в даний час, саме на сьогодні, у нас немає і вакцини Pfizer. Ми її очікуємо в четвер. Ну, аналогічно в Самборі немає, тому що її немає в Львівській області. Але робота над цим іде постійно. В четвер Pfizer цього тижня, третього червня, а з наступного тижня має бути AstraZeneca.
Загалом від лютого на Львівщині щеплення від коронавірусу отримали майже сімдесят три з половиною тисячі людей. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.